Так, а ми далі поговоримо про саміт миру, який має відбутися вже дуже скоро, п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. Він організовується Україною за участі багатьох країн, аби нарешті почати процес закінчення війни в Україні. І Джо Байден, ймовірно, цей саміт миру пропустить в червні. Про таке заявляє видання Bloomberg. І натомість Байден має намір поїхати на благодійний збір коштів у Голлівуді. В Лос-Анджелесі Байден збиратиме фінансування на свою виборчу кампанію. Разом з ним будуть голлівудські зірки Джордж Клуні, Джулія Робертс та інші. І повідомляють, що віце-президентки Камали Гарріс на саміті також не буде. Як зазначає видання, це рішення свідчить, що Байден переходить в режим передвиборчої кампанії, прагне подолати лідерство Трампа напередодні листопадових виборів і водночас це відображає ширший песимізм щодо мирного саміту. І водночас США, як і раніше, не готові анонсувати участь президента Джо Байдена у саміті миру у Швейцарії. Про це на брифінгу заявив радник з нацбезпеки Джейк Салліван. При цьому, за його словами, США активно ведуть підготовку до цієї конференції. Раніше стало відомо, що на швейцарському саміті не будуть брати участь лідер Китаю, Бразилії та Південно-Африканської Республіки.